Всіх вітаю, любі друзі, продовжуємо проходження Mafia The Old Country. В попередній серії у нас була гонка, а в цій серії напали на нашу цю монетну форму, там де підробляють гроші ті хлопаки. Нагадую, що у нас зараз проводиться збір для батальйону "Шершні Довбуша". QR-код ви бачите на своєму екрані, а також посилання на банку буде в описі під цим відео. Всім приємного перегляду. Так, нам треба вирушати. Візьміть машину або коня. Газуємо. Давай поїдемо тачкою. Тачкою буде скоріше, як не як.
Ce l'è dire a Cesare prima che succeda un 48.
Так, туман стоїть такий. Треба хутенько їх попередити. Дістаньтесь Чинбарні. Це нам куди сюди? Да. Так, все, значить, хутенько летим туди, на місце. Так, добре, що у нас трошки оці стрілочки є. Вони наче нам підказують дорогу. Я щось мені так здається, я замітив. Так, газуємо, значить, бо там буде облава. Треба хутенько пациків попередити. Сюди я виїду туди. Можливо, і не виїду навіть. Але ні, має бути якась дорога об'їзна. Однозначно. Да. Да, стрілочки справді підказують нам цю дорогу.
A conserie chi?
Угу. Треба потрапити вчасно. Ну то ж їду, бляха. Як я тобі? Колеса чуть не погубив. Так, газую. Так, цей драндулет дуже повільно їде, дуже. В порівнянні з тією тачкою, що у нас була на перегонах, то це небо і земля. Так, 400 метрів, зараз ми хутенько піднімемося нагору і будемо на місці. Так, маємо встигнути, по ідеї. Так. Труть, да, цю дорогу я вже згадав. Це де ми з гори спускаємося вниз. Так, ось сюди можна повернути, крути руль, блін.
C'è tempo per avvisare Cesare.
Да встигнеш, встигнеш. Все встигнеш. Переживаю, що не встигне попередити. Ой, тільки побачив, що в нас передачі показують на цьому, на спідометрі. Нейтралка, перша, друга, нейтралка. Цікавий момент, звісно. Чого він згори на нейтралку включає? Так, бляха-муха. Носить її, звісно, страшно. Погодка ще така, туманчик. Так, встигли, як я бачу. Да, встигли.
Погнали.
Ciao Enzo.
Runnecce, Angelo, porta tutti quanti no furgoni e te vinni.
Де Чезаре? Анджело, тягни всіх до вантажівки та вшивайте звідси.
Cesare, qualcuno sa cantò. Stanno arrivando i sbirri. Amo a levare tutte cose di qua.
Aspetta madre, quanta vero?
Picca niente.
Так, і що?
Cesare, tu e io ora scendiamo.
Ми з тобою підемо туди, треба витягти звідти наших людей.
Facciamo nascere i nostri due.
Presta
Окей.
Stanno venendo verso la conseria.
Схоже, вони прямують до чинбарні. Да, тут же движуха.
La pressa.
І друкарський верстат.
Se ci pensiamo incrociata, siamo persi.
Ти йо-майо.
Vediamo se riusciamo a pigliarli.
Встигнув? Да, тут же засада повна.
Non lo saccio. Ora te non lo trova.
Угу.
C'è da pensare prima. Minchia.
Та тут ціла ця рота солдатів, йоме. <clears throat> Цей майор, з яким ми бились.
Guardate dappertutto.
Так, переверніть тут кожен камінь, конфіскуйте все.
Sequestrate tutte cose. Arrestate tutti quelli che trovate.
Арештуйте всіх змовників, яких знайдете. Так, ну тут буде жорстка заруба.
Scommetto che sta puzza non te ne dà fastidio.
То сморід, бачу, тобі не заважає.
Speriamo che la scoperta.
Сподіваюсь, інформація виявиться достовірною. А хто? Предатель?
Uomo, torri che stava accompagnando
А, чому це? Торізі робив це прямо у вас під носом, і ви б ніколи не дізналися.
tu. Non ne
Ох і козьол.
Figli puttana.
Oh, statene al posto tuo.
Аго, знай своє місце.
Anche se abbiamo un accordo, mi metti in mezzo e finisci in carcere con gli altri.
Нашу угоду в силі, але станеш на моєму шляху, я загребу тебе разом з іншими. Я знайду те, про що ми говорили.
Ti hanno accordato. A me non mi
І одразу щезну.
I piccioli fa cercando.
Йому потрібні гроші.
Ci penso io.
Я про це подбаю.
Tu avverti la voce.
Попередь людей і знайди фальшивомонетника.
E trova falsario.
Так, а як нам тут рухатися?
Caso?
Отримайте більше інформації. Ну, давай будемо пробувати якось. Може, ми сюди зайдемо? А, сюди ми не зайдемо. Почекай, почекай, почекай. Так.
L'ombra qua era.
Тут був Ломбра, я бачив його з поліцією.
Usaccio. Don fame, poi tua.
Так, цей заховався.
Buono. Vattene. Levate qua.
А де верстат? Верстат за 100 метрів. Бляха-муха! Я не побачив його. Ого-го-го-го, серйозно не побачив. Щось дав, звісно, я коня. А якщо ми зробимо так, добрий день. Нравиться тобі? Йому сподобалось, окей, йдемо до цього. Так, цього я відволічу монеткою. Ага, подивись на що там. Що там завалялось. Подивився? Молодець.
Блін. Я цю херню взяв, поміняти назад. У мене ж цей продвинутий дробовик. Взяв цю херню, а його треба перетягнути. Про всяк випадок. Десь в корчі кинем. Оп. Так, що у нас далі тут? Тут. Тут трошки хватає їх. Ну, як я поняв, тут стелс не обов'язковий у цьому місці, але поки в нас виходить, то будемо йти по стелсу.
È un buon risultato, ma mi sembra come se ci stanno usando.
Так, тут двоє, да?
Chi vuoi dire?
Як то їх відволікти, питання?
L'informatore del Lui ti pare forse un cittadino onesto?
Дуже добре. А ну, давай попробуємо. Ідіть ну туди, хлопці.
Non è che posso lasciare qua.
А я замочка то відкрию тут потихеньку. Оп, гарно. Я пішов.
Unni è u falsario?
Travagliando che la pressa, mi pare. Una conceria.
Так, він працює за верстатом, окей.
Grazie. Ora vatinni prima che si arrecampano avuti.
Per mia comunque è una vittoria.
Так, я майже прийшов. О, тут. Тут таке собі, блін. 1, 2, 3, 4, як то правильно його. Так, давай ну. Блін, монеток нема. Та йо-моє, є що кинуть? Кинуть нема що. Та ти що, знущаєшся чи що? Давай, душить будем. Ні, ще разок можна одного завалить. Все, треба точильний камінь, нож уже тупий. Так, піднімай скоріше. Хоп, на плечі. Далеко не будемо нести, сюди кинем. Оп. Добре. Лутнем його зразу. Так, тут попробуємо по... Блін, і там стоять. Йо-моє. Нефігово тут їх. Стоп, бляха, не бачу. Гаразд, будь на насторожі. Буде, буде. Але бачите, тут кругом ці патрони лежать. Це на випадок, якби ми проходили в форматі штурму. Але ми поки граємо тихенько. Головне, що виходить. То сюди не пройду. Блін, зараз цей хер спалить.
Ce ne sono due da controllare nella tua questata alla strada.
Не спалив. Повезло.
Lavoro nostro. Agli ordini.
Так, тут давай поверху пройдемо.
Allora quello che tu capo. Un pesce, un cerino.
Так, наче нікого. Добре. Дві аптеки у нас є. Про всяк випадок газетка плюс. Так, а сюди я не пройду далі. Тудою тільки. Так, є одна монетка, але немає вона. А, в нас є. Можемо ножа поточити трошки.
Щось я не можу його поточити. Питання чому? Так, тут треба карту розіграти правильно. Пурум-пум-пум. Та заховайся, бляха-муха. Дивись, жесть. Це називається повна херня, оце називається.
E un minchia ne...
Все. Хрена не вийшло.
Continuiamo così, ragazzi. Dobbiamo per la casa.
Так. Хріново діло йде.
Non vogliamo uccidervi.
Ну, займаємо оборону, що робить?
Non ci lasciate tempo di pigliare ciato!
Є. Ти диви. Далеко не бере дробаш. Є. Перезарядка. Потихеньку. Так. Звідси не зажмуть. Добре. Побинтуюсь. Є. Добре. Ну да, це імбовий дробовичок такий. Але тепер мушу зачистити повністю всіх. Зараз всі будуть стягуватися сюди.
Stanamolo!
Підходь ближче. Я не бачу. Є. Все, можна йти, давай полутаємо їх. Так, але в принципі аптечка є. Що в нас, що набої є. Ми фігню використали. Плюс так набої розкидані. Нам це зовсім не критично. Так, давай ще цього, та й йдемо. Що не можу полутати? Ще я вже облутав його. Але їх більше було. Просто що дійшли до сюди і там трошки вже не так багато. Так, де ти? Хрін. О, тут підвал якийсь. П-п-п-п. Що це? Возика відтягнуть? А це що за херня така?
Madre Santissima, pensava che era uno sbirro.
Ora oltre che scimonito sei pure orbo.
Що, с ума сошов? Ти сліпий чи дурний?
Giuseppe non è.
Де Джузеппе?
Un usato.
Не знаю, його тут немає.
Ah, non c'è.
Бляха, а де ж цей фальшивомонетник? Так, колекція є. Це такий самий, як в мене дробаш. Блін, а де ж він дівся?
Dritto davanti a noi! Muoversi!
Стоп. А тут уже ціла двіжуха, да? Ах, файний дробаш, ти шо, ти шо?
Чіткий. Вообще мені він подобається, жесть. Він і на дальню дистанцію б'є. Нефігово. Так, перев'яжусь. Чик. Є. Давай зарядим. Так, що в нас там? По набоях 10 набоїв. З головою хватить. Ще разок. Є. Так, погнали. Давай трохи лутнем пару набоїв, щоб було в запасі. І не тільки ще бинта одного. Блін, поміняв. Дробаша випадково. Дробаш імба, його оставляємо. Так, треба перевірити, де він, бляха, дівся. Може, він теж в зговорі з ними. Кинуть нас захотів. Так, гранат набрав уже. І один бинт. Ну, будемо потихеньку, не спіша. Так, тут що? Тут немає його.
Oh signoruzzo, grazie.
Дякувати Богу, що тут відбувається.
Corrado Baissone.
Карадо Бастоні він нас здав.
Fece lo sbirro.
L'ombra sa cantò.
Ломбро стукач от спадарівське суче стерво.
E tu spadà.
Per buono, passate per la cappella e tagliatevi le spade.
Так, тут немає, окей, йду сюди. Сюдою. О, зайду, окей. Так, ось він же.
Giuseppe,
Джузеппе. Давай, треба линять.
due contro uno.
Двоє проти одного, тобі пощастило, що ти ще живий.
Ringraziare che sei vivo.
Capitaro male, ci fece essere un
А їм не пощастило познайомитись з моїм ножем.
I picciole.
Де гроші?
Scainatoio.
У міздрильні майже вся партія запакована і готова.
Carico completo, pronto e impacchettato.
O va piglio io.
Я піду по них, а ти
Tu va di.
Con piacere.
вибирайся звідси. Із задоволенням. Окей. Так.
Capo! La finestra chiovuta!
А ну стоять, козли.
Raggiungere...
Spa minchia!
Так, прижали там нашого цього кента. А ми йому підсобимо. Заряжу стільки хвилинку. Так, патрончики лутану. Погнали. Оп, бачу. Що це їх тут набіглось? Стоп, не спіши. Бінт, перезарядка. Є. Добре, дозарядим. Так. Чезаре, де він там, бляха? О, це падло, треба його завалити.
Scandalo! Ammazzalo!
Ну давай стріляєш в спину йому, йомаю. Блін, зараз він змиється з бабками.
Figghi buttana!
Ти ж стріляй, що ти? Угу. Не вийшло нам.
Suca minchia! Cesare, amore.
La macchina.
Машина.
I piccioli sono in la macchina.
Ну, то я бачив, що гроші в машині.
Tu sei morto.
Давай за ним. Газу, газу, газу.
C'è tu pedale, eh?
Ворота нафіг. Ходу.
Non mi faccio scappare!
Cosa fai tu?
Аре ми його зловим, не очкуй.
E morietta c'è qua. Figlio di sorpresa.
Так, женіться за ломпрою.
Tu caffè tu.
È senza onore, come una bestia.
Ну тут ще й менти.
Occhio vivo!
Бляха-муха, ще їх не хватало нам.
Ci sostiene non è che.
Che voi te allo bedda madre. Tu figlio non voglio avere più manco stampato.
Так. Ну добре, що його тачка хоч бистро не їде.
Sinistra! A sinistra, figlio, vai!
Oh.
Потихеньку. Оп.
Che minchia sta facendo? Oh, figlio!
Давай, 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 газу.
Che minchia fai?
Ой, держись.
Enzo! Figlio puttana!
Блін, як колеса не вилетіли, звісно. Цікаво.
Da poi.
Non fare mai più!
Ніколи більше так не роби.
Che te piccioli?
Стільки грошей.
Non ci dare tregua, sta cosa a finire qua!
Не загуби, а то не загубим, просто догнать треба.
Faccio saltare l'altro occhio, più vicino!
Ci stai provando?
Чить нафіг.
Figli buttani!
Так, він десь в місто типа їде.
Questa nebbia non si vede niente!
Туманчик такий.
Vuole dire che tu hai polpettoso ci vedi più picchino oggi, non ti fermare!
Так, зараз ловим. Не переживай.
Tu hai polpettoso come un minchia trovato,
О, починаємо доганять.
Minchia, c'è! Lì tu falsato!
Нормальок.
Capace che ci qua Giuseppe poi assicutò!
Главное, щоб він попав по ньому.
Magari capivo cuore tu.
Саме головне.
Capace, e adesso frate facessero non so che per fregare sì.
La questione però sa pigliare con tutte noi. La picchia va a dire sempre tutte cose storte.
Так. Ні, він все-таки не в місто десь їде, він
Sì!
Un motore!
звернув.
Ora è fatto!
Коротше, все, він покійник. А ми його жахнем.
Tutto a fondo, Enzo!
Блін, якби ще я міг стріляти.
Oh,
E allora picchi minchia va così piano?
А, я можу стріляти?
C'è acchianata, una V!
Зараз, зараз, зараз.
Minchia!
Трошки ближе підіжмусь.
Più veloce, Maggi! Inventate qualche cosa!
Se non sei contento, puoi sempre scendere e spingere!
А як там по колесам
Para mia!
Coglione, stai guidando!
попасти?
Tu sparaci me!
Питання.
Minchia, se ti stai andando con le zoi!
Добре.
Vai Sasso! La mappa in mare!
Стоп. Ух ти, бляха-муха.
Usaccio!
Arriva in zona di Spadaro!
Чуть не влетів.
Usaccio! Spara vecchio!
Чи ніфіга не видно, туман. Ти диви.
Un è, un nove!
Я його не бачу, я його теж не бачу.
E forza cava, Unne!
Ma va essere qua!
Має бути тут, йому більше немає куди дітися.
Non avere un nei!
Блін, а він може наліво з'їхав? Йо-майо. Є.
Non ne può essere.
Він не міг утекти далеко.
Troviamo a sto cornuto!
Та він десь тут в корчах буде.
Forza!
Так, будемо шукати його зараз. Так, це що, Resident Evil чи що?
Cosa fetosa! E morietta ci dà!
Безрідний вишибок, я з нього тельбухів випущу.
Minchione! A così l'ammazza!
Ma va fanculo!
Non ne sei.
Minchia mi stai arrennesce, sto camicia!
Так, я візьму дробаша зараз собі в руки. Отак, да, 10 набоїв в мене є. Щоб я був впевнений. Бінт. Так, той десь крекче, що він крекче, де він? Набойчики. Так, не пойму, куди тут іти. Туман ще цей, бляха. Статуетка плюс. Є. Оберіг точніше. Так.
Minchia. Jettala.
Mazzimi e succede una guerra, eh?
Уб'єш мене, почнеш війну. Так ніхто не узнає, що я тебе вбив.
Ma frati fa succedere un 48, capisti?
Мій брат розірве цю долину на шматки.
Appena si sa che fossi tu a parlare, se muori tu stesso.
Тебе все одно вб'ють, коли дізнаються, що ти порушив.
E la tua parola contro la mia.
Quant'ave che travagli per sbirri?
Як довго ти працюєш на поліцію?
O fu Spadaro che tu
Чи це Спадаро все підлаштував?
E nel cagaroso Matteo.
Чому б нам просто не... Красавчик. Просто красавчик. Бомба.
Cuinnuto.
Chi era un caporegime, Cesare?
Un coinnuto. È sbirro.
Він був пацюком. Так, що ми робимо?
Puoi stare qua così.
Ми не можемо залишити його тут. Так, все, гроші в нас. Все окей. Цього ідіота зловили.
Brucia all'inferno.
А, все, класно.
Ora succede un 40.
За це доведеться розплачуватися по повній.
Meno male che non ci trasiu niente.
Тоді добре, що ми не мали до цього жодного відношення.
Chiddu si imbriacò e nisciò fuori strada. È stata una fatalità.
Жахлива аварія. Ну, підлаштували, типу, під аварію. 3 дні по тому. Тонара Фрателі Галанте.
Ccà semu.
Він тут.
Don Ruggero.
Руджеро.
Benvenuto.
Ласкаво прошу. Як друг, я ручаюсь за твою безпеку і безпеку твоїх людей.
Garantisco io la sicurezza vostra e magari per chi di tutti i vostri uomini. Assittatevi.
Сідай.
Picchì mi facisti veniri?
Отже, чому я тут?
U sapete buono.
Ти знаєш чому.
Temo che me l'avete spiegare.
Боюся, тобі доведеться мене просвітити.
Allora arrivò un momento che ne parliamo chiaro.
Настав час для відвертої розмови. Бернардо, кажи прямо, гаразд?
Guarda, è questo il punto giusto?
I sbirri si presentarono senza invito una commissariat.
До одного з моїх підприємств завітали непрохані гості, поліція. Це мені дорого коштувало.
Mi costò assai.
E a mia che minchia mi sta contando?
А я тут до чого?
Fu Corrado Bastoni, suo frate,
Коррадо Бастоні, його брат, провів поліцію до моїх дверей.
che fece venire i sbirri.
Він порушив омерту й обікрав мене.
Iddo parrò e m'arrubò a roba mia.
Vedi che sta cosa non sai.
Це серйозне звинувачення. Хто може це підтвердити?
Ma come corrissi?
Enzo Favara e Cesare Massaro.
Енцо Фавара і Чезаре.
Ah, un caruso e uno scimunito.
Tutto romene ferocia su.
Do fitusi Baissone se miscò chi sbirri.
Вони обидва надійні люди. Цей негідник Бастоні вступив у змову з законом. Я вимагаю, щоб цю несправедливість було виправлено.
Queste sono minchiate.
Це брехня.
Magari che fu Corrado, tutte cose solo fici.
Якщо це зробив Коррадо, то він діяв сам.
Un uomo come vuoi, avesse a tenere a bada e i cani so.
Людина у твоєму становищі має контролювати своїх собак.
Ma frati è morto.
Мій брат мертвий, його вбили. Не вам висувати такі звинувачення.
Ammazzato. E voi ci mancate il rispetto da così?
Torrisi, ma state capendo quello che sta dicendo?
Про що це він, Торізі? Вбивство людини честі – це привід для війни?
Ammazzare un uomo d'onore potesse essere motivo di guerra.
Non c'è niente sappiamo.
Calma. Calma. Avanti.
Будьте розсудливі.
Sappiamo ne comportare, eh?
A volete abbassare la sicurezza?
Ти збираєшся це виправити?
Io non c'ho niente da ammazzare.
Мені немає що виправляти.
E non c'ho manco più tempo da perdere.
І про що говорити? Короче, діалог не пішов. Так, дали ще плюс одну ачівку. Пацюк. Енцо і Чезаре вбили Ломбру. 1907 рік. Індустрія. Так, 9 глава у нас.
Amore mio, dobbiamo stare attenti.
Аморе міо, ми маємо бути обережними. Батько став похмурим і гнівливим.
Me pace ave sempre a luna storta e s'arraggia per tutto. Ci sono uomini cancelli tutta notte.
Його люди чергують на воротах цілу ніч.
A Camora non ti posso venire a trovare.
Я не буду проїжджати, принаймні деякий час.
Però non cancia che ti amo e sempre ti amerò con tutto il cuore.
Просто знай, що я люблю тебе назавжди і всім серцем, Ізабела.
Isabella.
Barone Fontanella.
Бароне Фонтанелло.
Prego.
Прошу, сюди.
Ri ccà.
Avanti.
Заходь.
Raffaele.
Рафаеле, сідай. Ти сказав, що це терміново, тож, будь ласка.
Dicistivu ca è urgente, ascolta.
Don Bernardo, ne potessimo parlare in privato?
Можливо, Бернардо, ми могли б поговорити наодинці?
Chiddu ca mi vuliti cuntari u putiti diri.
Все, що треба, ти можеш сказати тут.
U verrannu a sapiri u stissu.
Вони все одно дізнаються.
Comu vuliti.
Дуже добре.
C'haiu una para di problemi nna fabbrica fora Collazzolfo.
На моїй фабриці біля Колецольфо сталася ситуація.
Ma chi fu? A mia non mi venne a raccontare niente, perché ci sono questi problemi?
Що саме? Я нічого не чув.
L'operai scioperano e n'addumannanu cosi pazzi.
Робітники влаштували страйк і висувають обурливі вимоги.
La produzione si fermò, non potremo travagliare.
Виробництво зупинено.
Mi scanto che il problema è l'uomo vostro, Lorenzetti.
Щось стало з твоїм Лоренцетті.
Lorenzetti, me figlio, aveva anni, è una
Лоренцетті мій друг, я йому довіряю. Він роками стежить за порядком.
Qualche cosa canciò.
Здається, це змінилося. Бо нібито саме він стоїть за цим страйком.
Dicono che iddu fu a pianificare il suo sciopero.
Non ci posso credere.
У таке мені дуже важко повірити.
Allora taliati questo.
Можливо, ти повіриш цьому.
Fermo non ce n'è, ci mancasse.
Підпису, звісно, немає, але тільки він може стояти за цим.
Ma solo iddu può essere stato. E se iddu comanda, l'operai ascoltano.
Робітники виконують його накази.
Buono facistivu a parlare.
Ти правильно зробив, що розповів мені.
Vi ringrazio.
Дякую, Рафаеле. Так, що нам треба буде? Якийсь страйк придушити, напевно. Більш за все.
Sempri una ci nn'è cu Fontanella.
Із Фонтанелою завжди якісь проблеми. Так.
Ma a capire come stanno le cose.
Але це варто розслідувати.
Pensateci voi.
Доручаю це тобі.
Va buono.
Окей.
Lasciatemi solo.
Тепер ідіть.
Amunì.
Ходімо.
Vieni, Enzo.
Ну ж, бо, Енцо, йди за мною. Іду, почекай. Все, народ, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Нагадую також і про збір для батальйону "Шершні Довбуша". Закиньте, будь ласка, по 2-3 гривні. QR-код ви бачите на екрані, а також посилання на банку в описі під цим відео. Всім дякую, до зустрічі у нових серіях.